Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що на висотах з Отцем на престолі сидиш, всемогутній, милостивий, щедрий. Я дякую Тобі і прославляю Тебе за все, що Ти даєш нам кожного дня. Своїм входом у Єрусалим Ти доказав пророцтво, яке має відбутися. Благословенний Владико Христе, Ти прийшов і дарував хрестом порятунок роду людського, викуплення гріхів наших і вічне життя. Прошу Тебе за всіх дітей, візьми їх під свою могутню опіку та охорону. Врятуй і збережи всіх дітей українських і моїх дітей теж. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Прояви безмежну милість Твою, бо на Тебе ми уповаєм і на Тебе надію свою покладаєм. Вкажи шлях до порятунку, огороди їх від скорбот і печалі. Провадь стежкою порятунку всіх дітей українських і моїх дітей теж. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Надішли своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом крил Твоїх від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого чи таємного, заздрісників, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха. Огороди від усіх наслідків війни, тяжких часів життя. Захисти від хвороб, травм, всякої болі, спокус лукавого, усілякого гріха, плотського і душевного, від страждань страшних та марної смерти.
Захисти їх, Господи, від усього, що може завдати шкоди їхньому здоров'ю, або поставити їх під загрозу смерті, або мати злий вплив на їхнє невинне серце. Визволи їх від небезпек, що загрожують їхній душі. Молю Тебе, пішли своїх святих янголів, щоб стерегли їх на шляху життя. Наповни їх силою небесною, міцним здоров'ям. Подаруй їм мирне, спокійне, щасливе життя, щоб вони несли в світ добро і розквіт.
Амінь.